Всім привіт! З першим снігом у Кривому Розі. Ось позаду мене конюшина під сніжком. Сніжок іде, морозець посилюється. Сьогодні електрику нам ще не вимикали. Коли вимикають електрику, в мене не, не працює опалення. Але нічого, ми вже якось знайдемо можливість погрітися. Коти в нас є, гріють нас, да, Вазілій? Вазілій? <laughs> Так, на відміну від тих умов, в яких перебувають наші хлопці, отам у багнюці, в грязюці, ми вже якось перезимуємо, перебудемо морози й холода. Люди знаходять собі можливість якось здобувати тепло. Та в крайньому випадку поїду у бабусин будинок на Житомирщині. Там є пічне опалення, дрова. Виживемо. Останніми днями не було виходу нових моїх відео. Ну, навіть не можу сказати, з якої причини. Щось мене зупиняло знімати відео. Чи то не знаходилося бажання, чи то не могла придумати якийсь сюжет, про що зняти. Буду старатись хоча б декілька разів на тиждень, щоб щось новеньке вам вийшло на моєму каналі, щоб щось цікавеньке вам показати. Сьогодні свято Андрія, тому вітаю всіх Андріїв, Андрійовичів, Андріївних. Нехай він буде заступником нашим захисницям і захисникам в тяжкі часи. Сніжок випав, і вже враження таке, наче свято наближається. Зима моя улюблена пора року. Незважаючи на те, що холодно, І що зима не зовсім не завжди красива в Кривому Розі, тому що в нас морози бувають рідко, дуже великі. А коли вона потім наступає відлига у лютому, то не зовсім подобається людям ходити по тим всім калюжам розтанучого, розтанувшого снігу, що потанув. Але все одно я люблю грудневі свята, починаючи з Катерини, бо моя мама Катерина, Миколая, Сави, Варвари, Андрія, двадцять п'яте Різдво. У нас вже буде стояти ялинка у грудні двадцять п'ятого. тридцять першого мама буде в нас святкувати Новий рік. Будемо зустрічати разом із нею. Першого числа у мами день народження. До мене приїде привітати її мій брат з, з дружиною. Тому всім бажаю, щоб вистачило у вас грошей, фантазії, підготувати подарунки собі, своїм близьким, рідним, своїм коханим, своїм дітям, онукам, щоб настрій був, незважаючи ні на що, святковий протягом грудня і аж до Водохреща принаймні, коли всі свята закінчаться новорічні. Гарної вам зимової погоди, красивої зими, сніжної. До зустрічі! Всім пока!